Вітаю, я Іван, це Штіль. Якщо вас зацікавила ця кепка, запитуйте артикул в коментарях і замовляйте. Вона недорога. І тим паче вона має ось таку сіточку на нашу спеку. А зараз ми не про це. Зараз ми про акумуляторний сегмент компанії Штіль, а саме про новий акумулятор в системі А П. Це акумулятор A P двісті S. Він потужний, він має максимальну потужність півтора кіловати, підтримує інструмент, так? І відповідно ємність сто вісімдесят сім ват годин. Цього достатньо, в принципі, для багатьох завдань в професійному сегменті. Хочу зауважити, що е, кількість циклів заряду-розряду цих акумуляторів більша тисячі двохсот. Це професійний інструмент, тому і такі акумулятори. Ну що ж, і найпопулярніше питання – це ціна цього акумулятора. І зараз я здивую всіх поціновувачів акумуляторної техніки Штіль, особливо системи А П. Це ціна цього акумулятора, вона складає трохи більше, ніж п'ять з половиною тисяч гривень. Тому, якщо вас зацікавив цей акумулятор, пишіть. Дякую за увагу, до побачення.